За півгодини до початку флешмобу на саксофоні розігрується Самуїл. Хлопець навчається в музичному коледжі, музикою займається з дитинства. Про подібні виступи говорить так.
В будь-який момент з будь-яким колективом може відбутися так, що навіть найзіграніші музиканти можуть полетіти. Тобто це залежить від багатьох факторів.
Серед учасників співаки, духовики, струнники, ударники тощо. Світлана гратиме на фортепіано разом із вихованцями своєї школи мистецтв.
Діти підготовлені, вони мають базову освіту, вони знають ноти, тому для них це досвід. Да, я вам хочу сказати, це набагато краще, ніж 100 уроків. Отакий один масштабний захід і такий концерт флешмоб.
Кирило гратиме на електрогітарі.
Твір взагалі не складний, вивчив за день максимум. Не складний, але класний твір.
Раз і два, три і чотири.
Саме цей твір, він символічний, яскравий і ідеально підходить під такий склад і під настрій, який є в нашому місті. Хто це за люди? Це і учні шкіл музичних і мистецьких міських, і студенти музичного коледжу, і просто пересічні громадяни, які зареєструвалися, які теж приймають участь.
Музиканти на місцях, диригент починає зворотній відлік. Грають професіонали і аматори, новачки та їх викладачі на сцені та на майданчику перед нею, стоячи та сидячи. Одночасно навпроти флешмобу розгорнули габаритний український прапор. Після, у перший день фестивалю, на відвідувачів очікувала музична розважальна програма. Street Music Fest триватиме до 7 вересня. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.